Що означають високі тітри герпесу у носоглотці? Не завжди цей герпес треба лікувати. Я вже неодноразово про це казала. Чому? Тому що фактично герпеси – це наші симбіонти, які стимулюють імунну систему. Вилікувати їх неможливо, тому що вони назавжди оселяються в нашій нервовій системі після хвороби і там сплять. І якщо вони в якомусь випадку виходять назовні у організм з нервової системи, то вона починає з ними самостійно боротися. І от якщо ми бачимо, що герпеси десь постійно персистують, тобто перебувають, і бачимо ми через аналіз ПЛР, це вірусне навантаження, то нам треба не герпеси лікувати, а шукати, що там саме викликає підняття цих титрів герпеса. І ось у даної дитини проблеми в носоглотці, бо там замість того мікробіому, який повинен бути, у нас Escherichia coli. Це кишкова паличка, яка повинна бути в кишечнику, а ніяк не в носоглотці. І що цікаво, що лікар лікував хворобу дитини антибіотиком, який потім, як виявилося по антибіотикограмі, на цю бактерію не діє. Тобто, фактично, дитина пила антибіотик впусту. Тому, якщо у вас є хронічні якісь захворювання у дитини, постійні ангіни, постійні соплі, постійні отіти, робіть бакпосіви, дивіться, що саме там викликає постійні хвороби, і лікуйте правильно. А герпес піде тільки ви стабілізуєте мікрофлору. І, до речі, мікрофлору можна стабілізувати не лише антибіотиком.